Військову службу Володимир Климов розпочав ще у 2007 році, потому звільнився.
Багато що людей кажуть, що
З 2014-го був у зоні АТО, брав участь у боях за Савур-Могилу, одну з найгарячіших точок на Донбасі. Тоді ж росіяни пропонували винагороду за Климова 100 тисяч доларів. В тактичній групі «Колос» Володимир і отримав перші поранення.
і вона приймала участь безпосередньо на захваті, зачищенні, утримання Саур-Могили. Під час Саур-Могили в мене був, коли ми туди доходили, мене перед першим штурмом мене командир роти був поранений, і на той обов'язок з 28 липня до 7 серпня, поки мене не ранили, я виконував обов'язки командира роти.
З 2015 року Володимир служив у 130-му розвідувальному батальйоні. Бойові завдання чергував з лікуванням, коли був на ротації.
Я служив розвідником, займав різні посади від головного сержанта роти, головного старшини частини, потім був командиром взводу глибинної розвідки на офіцерській посаді і вже закінчив батальйонну службу командира групи спеціальної розвідки.
Володимир Климов приймав участь у боях за звільнення Київщини. Коли шукав російський батальйон, аби навести на окупантів нашу артилерію, отримав важкі поранення рук, хребта та обличчя.
У мене по лісної дорогі, яка тільки одна осталася, щоб то пройти, то я почав їхати машиною, то ще добре, що я сам сидів за кермом, а не водій мій. І у мене случився подрив, я машиною наїхав на визначений вибуховий пристрій.
Потому військовослужбовець проходив реабілітацію, після чого отримав групу з інвалідності. Втім, без ЗСУ не уявляв свого життя і попросив відновити його на службі. Йому запропонували посаду в ТЦК. Володимир розповідає, у людей складається хибне враження, що з ТЦК ніхто ніколи не воював.
І вона приймала участь безпосередньо. Я вам скажу, от в мене більшість моїх підлеглих, моїх побратимів в ТЦК, я скажу, 96%, які мають бойовий досвід. З 96%, наверное, людей, може 30-35, що вже я точно знаю, що вони з інвалідністю.
Також закликає людей не ухилятись від служби в ЗСУ, бо лише разом ми зможемо здолати ворога.
Пасажирське. Багато ж людей ж кажуть, що вони ж не рождені для цього. Ну, ми теж не були рождені для цього. Це все воно здобувається з досвідом. Ну, якщо часть хлопців, що можуть воювати, ну якщо я можу тут служити, ну, щось приносити пользу якусь, то я і буду приносити.
Військові біографії Володимира Климова можуть позаздрити найкращі режисери голлівудських фільмів. І хоча й нині він не у гарячих точках, переконаний, зможе зробити багато корисного для України. Павло Невесенко, новини Рівного.
Чуть восстановився.